Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу вас познайомити з цікавою в'язкою, візеруночок такий. Ця в'язка схожа на хусткову, але це не хусткова. Вона добре тримає форму, не розтягується так, як розтягується хусткова. І доволі таки щільна. У неї рапорт один ряд. В кожному ряду повторюються одні й ті ж дії. Вона двостороння, так як і хусткова в'язка. І з такою в'язкою, таким візерунком можна в'язати будь-яку річ, що кардігани, шарфи, ну, те, що ви вважаєте, що вам треба зв'язати такою щільною, плотною в'язкою. Якщо вас це зацікавило, якщо ви хочете подивитися, як вона в'яжеться, зараз я вам покажу. Для пров'язування цього візерунку мені потрібна парна кількість петель. І тому я набрала 24 петлі, враховуючи кромкові петлі, і буду в'язати цей візеруночок. Він двосторонній, і тому рапорт цього візерунка один ряд. Кожен ряд, він самостійний рядочок. Знімаю кромкову, між двома петлями заводю спицю, витягую петлю і потім ці дві петлі пров'язую лицьовою. Наступні дві петлі заводю спицю між двома петлями, витягую петлю, ці дві петлі пров'язую разом лицьовою. І так до кінця рядка пров'язую таким чином. Між двома петлями заводю спицю, витягую петлю, потім ці петлі пров'язую. Один рядок я пров'язала, далі другий рядок то в'яжу також, як і перший. Знову повторюю, рапорт цього ряда один ряд, вірніше візерунка, один ряд, дві петлі. Знову знімаю кромкову, між двома петлями заводю спицю, витягую петлю і пров'язую ці дві петлі разом. І так до кінця рядка будемо в'язати цей візерунок. Він дуже простенький, підходить до Любої речі, де ви хочете зв'язати щільний візерунок, щоб вона не розтягувалась, добре тримала свої форми, а також виглядала гарно. Зв'яжу повністю цей зразок, і тоді я вам покажу, що у мене вийшло. Дов'язала я цей зразочок. Я хочу вам сказати, що я в'язала, це теж Lana Gold Classic, ті нитки, як і рожеві. Я в'язала різними розмірами спиць, для того, щоб випробувати, як вони виглядатимуть, якщо брати спиці на розмір більші. Цей зразок я в'язала спицями 4 мм, цей зразок я в'язала 5 мм. Я хочу вам сказати, що вони мало чим відрізняються. Що ця плотненька, що ця плотненька. Доволі такі гарні візеруночки. Дивіться, вона майже не тягнеться. Хто дуже любить хусткову в'язку, а цей візерунок, він схожий, дуже схожий на хусткову в'язку. Ну, якщо хтось в'яже, то він відрізнить її. Але на перший погляд це хусткова в'язка. Но вона не тягнеться, як буває після прання з хустковою. Якщо вам сподобалось це відео, пишіть мені коментарі, ставте лайки, не забувайте підписуватися, підтримайте мій контент, а я буду намагатися вас радувати різними <laughs> візеруночками і речами. На цьому я буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!